З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і вночі.
Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі.
Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засипана земля.
В твоєму серці найсильніша зброя. Вона на перемогу окриля.
Господи, храни солдата, бо в кожного є мати.
Когось дітки і дружина.
А в когось молода дівчина. Господи, храни солдата від куль від дула автомата.
Нехай це живим.
Повернеться
На зло всім ворогам лихим. Хай ангели твої літають і хлопців наших захищають, від куль ховають їх крильми. За них молитись будем ми. Тільки ти повертайся,
Солдате,
мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим, тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.